Наприкінці жовтня вже вдруге у місті Кривий Ріг нас прийняв тренер, видатний тренер міста Кривий Ріг Золотарьов Володимир. Стрілецький тир-бункер розташований на стадіоні «Горняк». Небагато у нас в Україні є таких стрілецьких клубів, як у Золотарьова Володимира. Все тут в тирі у нього зроблено своїми руками, своїми коштами. Побудовані стрілецькі місця, установки стрілецькі. В цьому тирі Володимир працює зранку і до самої ночі, приймає дітей, спортсменів. Вперше ми потрапили до стрілецького тиру «Бункер» влітку на турнір «Срібна куля». І Володимир продовжує серію цих турнірів. «Золота куля» зараз, жовтень, кінець жовтня. І знову ми тут. Все тут в тирі налаштовано і підточено для занять спортивною стрільбою з пневматичної гвинтівки та пістолету.
Підпишіться на YouTube. Шишаки, стрільба, кактуси.
Володимир постійно поновлює свою базу матеріальну, досить вдосконалює свої стрілецькі установки, вже зробив електронну установку, підкупає постійно зброю, як гвинтівки, так і пістолет.
І будете бачити всю стрільбу.
Займаються діти не тільки початківці, але вже є досвідчені спортсмени, які брали участь у чемпіонатах України та чемпіонатах Дніпропетровської області, ставали призерами чемпіонату Дніпропетровської області. Бажаємо їм успіхів, нових звершень. В цьому тирі буквально все, до гвинтика, зроблене та куплене за кошти Володимира. Звісно ж, він працює на комерційній основі, збирає кошти за заняття. У кожного спортсмена, у кожної дитини розписаний графік тренувань. 2-3 тренування на тиждень, розписані часи, коли потрібно з'являтися на тренування. Годинки ці розписані для кожного спортсмена, для кожної стрілецької групи. Звісно ж, він працює на комерційній основі, збирає кошти за заняття. У кожного спортсмена, у кожної дитини розписаний графік тренувань. 2-3 тренування на тиждень, розписані часи, коли потрібно з'являтися на тренування. Годинки ці розписані для кожного спортсмена, для кожної стрілецької групи.
Карамельний.
Думаю, що Володимир Золотарьов повинен бути прикладом, зразком для тих людей, хто зараз хоче в Україні розвитку кульової стрільби, приватного розвитку кульової стрільби, приватних тирів. Можливо, в цьому буде якийсь сенс, можливо, наша держава прийме закон про зброю, і тоді будуть багато громадян, які мають зброю, вчитися правильному володінню зброї.
Свої поправочки зробила? Вже залік почала? Ну, дай Бог удачі. Це моя найулюбленіша вихованочка, да? Ну, вже тепер Настя улюблена. Віка вже тепер...
Передавай естафету.
Да. Віка зараз тренується у мого вихованця, у Виливаного Олексія, заслуженого тренера України. Тобто вона вже підчиняється йому. Так що, да?
Да.
Є таке діло? Вона в нашому стрілецькому тирі на північному гірничо-збагачувальному комбінаті.
А, це мальчик.
І це ж Вікторія ще до сих пор вона виступає. До сих пор стає чемпіонкою світу, Європи. І взагалі по збірній команді ще до сих пор їздить, виступає, всіх виграє. Познайомтеся, Подоляка Данило, це самий такий наймолодший в мене вихованець. Тутка Анастасія, вже була призером чемпіонату України, вона вже в збірній команді України, їздила на Європу, в командні медалі привезла вже золоту і бронзову. І самий найкращий вихованець в Шишаках у нас Литвиненко Артем. Це лідер групи, йому вже 17 років, да, Артемка? Познайомся з Вікторією. Вікторія заслужений майстер спорту, а він кандидат тільки в майстри спорту, тільки починає. 17 років – це тільки початок.
Це тільки початок.
Так що я тільки в 14 прийшов на стрільбу, а він в 17 вже кандидат в майстри спорту. Так що змагаємося, їздимо, це приїхали вже другий раз сюди, в Кривий Ріг, да? Євгеній Борисович наш доктор, наш лікар в Шишаках, найкращий лікар.
Ваша підтримка.
Да, підтримка, він всіх лічить. І батько багатодітної сім'ї. Оце Артема, це найкращий батько у нас, який четверо дітей у нього, четверо. Троє займається у мене. І четверта буде займатися, маленька, да? Софійко даси?
Як же ж, да?
Євгеній Борисович, підросте дамо, да? <laughs> Так що Софійка буде така, як ти. Вона така, да, така способна дівчинка. Я вже бачу по глазкам, вона так дивиться уважно, дуже уважно. Оце як ти маленька прийшла, так дивилась уважно, уважно, слухає тренера. З полуслова понімала, понимаєш? Оце така сама талановита у нас в Кривому Рогі дівчинка Рибовалова Вікторія. Ну, було тоді Заболотня в неї, да? Дівоча фамілія. Заболотня Вікторія. А зараз ще і до сих пор вона виступає. Ви бачили, яка машина стоїть? Це сама крута машина в дворі.
Геннадій Ніколаєвич.
Да. Да. Ну, ти ж розумієте, да?
Це ви про мою?
Да. Ні, а то Mitsubishi то ваша, да? А у Віки там ота А, ну понятно. І ще не заробили. Да, у мене теж жінка їздить на Нісані, а я ще не заробив на машину. <laughs> Так що привітайте. Ну, маленькі діти, ну ти бачиш, який він Подоляка Данило. 14 років тільки йому. Приїхав, стісняється ще всіх, боїться. Думає, там мене тут обстріляють всі. <laughs> Да, Данечка? Нічого, все нормально. Дивіться, як працюють ось сім'я, бачите, як працює.
Да, ціла сім'я.
Сім'я Золотарьова Володі. Він молодець, дивіться, як він все гарно зробив в тирі, да? Круто все. По вищому пілотажу зробив. Дошка пошани є, бачиш, всі кращі спортсмени тут. Дивіться, табло тут, як іде ход боротьби, да? Інформація вся на доски. Батьки тут, бачите, приводять своїх дітей. Як вашого сина? Клім. А вас як звати? Юра? Клім, початківець з гвинтівки зараз стріляє. Ми зараз дивилися тільки, щоб як діти стріляють з гвинтівки. Зараз ви будете виступати у другій годині, так що, Віка, подивися на цих дітей теж.
Ну, звичайно, я до кінця.
Да. Да, зараз подивися. Там свої поправочки зробила? Вже залік почали?
Да.
Ну, дай Бог всім удачі. Щасливо. Да. Дякую.
В стрілецькому клубі «Бункер» надаються платні такі послуги для тих людей, які хочуть займатися стрільбою, які хочуть навчитися володіти зброєю. Турнір «Золота куля» був проведений на високому організаційному рівні. Ми дуже вдячні, шишацька команда вдячна Золотарьову Володимиру за запрошення, за призи, за медалі. Також запрошую своїх глядачів підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео з кульової стрільби. Також будуть відео по кактусам, взагалі по шишакам, новини спортивні. Прошу прокоментувати відео, подячити хазяївам змагань Золотарьову Володимиру та організаторам цього заходу. Кому подобається це відео, поставте свої побажання, коментарі, подобайки.
Вітаємо з гарним пострілом, влучення в
Я хочу привітати
Я хочу, да? А можемо далі, да?
Так, так, діти, давайте заходимо.
Давай.
В цій урочистій зустрічі присутні такі дуже поважні спортсменки та дуже поважні люди. Це голова району Покровського району Соколовський Андрій Романович. Привітаємо. Заслужений майстер спорту з міжнародного класу зі стрільби кульової рухома мішень Рибовалова Вікторія. Наші гості, тренер шишацької команди ДЮСШ Шишаки Геннадій Миколаївич Чапара. Ну і я. Слово надається голові району, Покровського району Соколовському Андрію Романовичу.
Да, дякую. Ще раз всіх вітаю, дуже радий всіх бачити і бути сьогодні тут з вами на ваших таких змаганнях. Уже, на жаль, не мог приїхати на початок, тому сьогодні там було декілька ще у нас спортивних соревнувань, да, і дуже приємно бути тут і вручити нагороди кращим, хто сьогодні виграв в цьому турнірі, да, в цих змаганнях. Дуже приємно, що багато молоді сьогодні займається спортом і не на вулиці, а на спортом. І сьогодні в нашому місті, да, сьогодні є гості з Полтавської області у нас, і дуже приємно, що незважаючи на всі труднощі, які сьогодні є в нашій країні, в нашому місті, у вас в місті, да, ми бачимо новини і всі ми сьогодні переживаємо важкі часи. Але я вдячний, що вашим батькам, тренерам, що сьогодні от ми не вішаємо руки, да, і продовжуємо займатися нашими дітьми і, скажімо так, робимо все для того, щоб наші діти займалися в безпечних містах і наш спорт подальше рухався, незважаючи на всі труднощі. Дякую тренерам, дякую батькам, які тут є, дякую нашій молоді, яка сьогодні таку позицію, активну позицію зайняла. Сьогодні місто, район, влада Кривого Рогу робить все для того, щоб у нас були бомбосховища, щоб у нас продовжились працювати ДЮСШ наші, які є в нашому місті, їх там порядка 11 штук, це сама велика кількість, мабуть, в Україні. От, і ми все робимо, щоб спорт був, щоб діти займалися, могли розвиватися. І нам дуже приємно, коли наше місто здобуває там гарні нагороди різного рівня. От, і дуже завжди приємно бачити в гостях з різних областей міст інших спортсменів, тому що спорт це, да, это, ну, это Побеждає сильніший, і це завжди змагання, і це мотивує і вас на лучші результати, і в цілому для нас це дуже важливо. Тому дозвольте вас привітати з вашими нагородами. Хотів би побажати вам міцного здоров'я, всім сил, витримки, і щоб у вас по житті все виходило. Все, що ви тільки починаєте своє життя, здобуваєте нові вершини, щоб у вашому житті було побільше добрих, правильних людей вас окружало, підтримували вас, допомагали ваші батьки, тренера такий, да, другий батько, розуміємо, да, тому пусть у вас все виходило, щоб ви не, ну, скажімо так, щасливо, по житті максимально щасливо. І всім нам мирного неба над головою і нашої перемоги. Дякую вам.
Дякую. За зайняте третє місце. Гвинтівка пневматична, 40 пострілів з результатом 235 очок. Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 7. Тренер Лось Станіслав Володимирович, Рева Олександр. Будь ласка.
Вітаю.
Розвернись. За зайняте друге місце. Вихованець дитячо-юнацької школи номер 7 Микула Андрій. Ви трішки так на секунду розвертайтесь, щоб вас там сфоткали. За зайняте перше місце з результатом 299 очок. Вихованець спортивного стрілецького клубу «Бункер» Приходченко Олександр.
Вітаю, молодець. Тримай.
Оголосити подяку таким спортсменам та спортсменкам. З результатом 184 очки. Чуйченко Дар'я. З результатом 238 очок Леос Єлизавета. З результатом 202 очки Гончарук Назар.
Вітаю, молодець.
З результатом 217 очок Бесараб Артем.
Та з результатом 178 очок Бойчук Клім.
Вітаю. На контрасті, давай.
Рева Олександр та Бойчук Клім. Виходимо, виходимо, виходимо.
Вітаю.
Клім.
Давай.
Просипайся. Просипайся.
Вітаю. Да, дивись в ордена свої.
Да, сьогодні будете. Молодці. За зайняте друге місце з результатом 470 очок. Бесараб Артем та Микула Андрій.
Тримай. Вітаю. Тримай, ну конечно.
Давай, Артем. За зайняте перше місце з результатом 501 очко Приходченко Олександр та Леус Єлизавета.
Всі нагороди, да. Проходять. Вітаю.
Та Гончарук Назар.
Подождите, давайте я фотографию сделаю. Я вас вітаю. Есть. Да.
Все є, все, збігайте. У особовому заліку вправа ПП-2 з результатом 342 очки. Шевченко Владислав.
Вітаю. Тримай.
Займай, будь ласка, місце. За зайняте друге місце з результатом 350 очок. Кошель Ілля.
Ковальчук Дмитрий.
За зайняте перше місце з результатом 366 очок. Литвиненко Артем.
Оголосити подяку таким спортсменам та спортсменкам. Балицький Нікіта. Перепелиця Іван. Григоренко Єгор. Чиж Захар. Драченко Денис. Кіс Богдан. Макловський Ігор. Та Подоляка Данило. У особистому заліку серед дівчат. Третє місце з результатом 321 очок. Гарасюта Аня. Будь ласка, займай. За зайняте друге місце з результатом 349 очок. Бесараб Анастасія. За зайняте перше місце з результатом 364 очки. Тутка Анастасія.
Напишіть свої вдячні коментарі Золотарьову Володимиру, поставте йому запитання, він буде вдячний вам, буде відповідати на них.
Баранюк Софія. Лисенко Надія.
Так. Увага! За зайняте третє місце командне місце з результатом 898 очок. Виходять на нагородження Григоренко Єгор, Кіс Богдан, Бесараб Анастасія.
Вітаю. Ходи сюди.
За друге місце з результатом 1013 очок виходять на п'єдестал Гарасюта Анна, Кошель Ілля, Шевченко Владислав. Гарасюта Анна, Кошель Ілля.
Анна, ко мне подходи. Вітаю тебе.
За зайняте перше місце з результатом та невеликим розривом на п'єдестал виходять з результатом 1068 очок Тутка Анастасія, Литвиненко Артем та Подоляк Данило.
Ще раз вітаю. Молодець. Давайте поаплодуємо ще раз.
Дякую всім батькам, хто відрядив своїх дітей на цей турнір. Велика подяка Литвиненку Євгенію Борисовичу, який нас доставив до місця змагань та зворотньо. Користуючись нагодою, хочу передати привіт нашому кращому тренеру Шишацької ДСШ Пономарьову Олегу Володимировичу, який зараз захищає нас в Збройних силах України. Щира подяка всім нашим воїнам-захисникам, всім Збройним силам України, які зараз надають нам можливість займатися улюбленим видом спорту. Хто хоче підтримати наших дітей та наш канал, ставте свої подобайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!